Вітаю на каналі Паростки Натхнення. Хочете вирощувати здорову та смачну цибулю і часник? Ось один секрет, який може змінити ваш урожай. Гранульована сірка. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. У відео ви почуєте, як сірка впливає на смак і здоров'я ваших рослин, як правильно її вносити, як вона захищає від хвороб і шкідників. Чому сірка важлива для часнику і цибулі? Часник і цибуля потребують сірки для формування ефірних масел, які дають характерний запах і смак. Без сірки вони будуть блідшими. Захист від грибкових інфекцій. Сірка пригнічує розвиток грибків, таких як борошниста роса і сіра гніль. Покращує структуру ґрунту. Вона робить ґрунт більш пухким і аераційним, що сприяє кращому розвитку кореневої системи. А всі ми знаємо, що для таких культур, як цибуля і часник, ґрунт має бути дуже пухким. Захист від шкідників. Діє як природній репелент проти попелиць і кліщів. Також сірку можна використовувати і на інших культурах, але це буде у наступному відео. Як визначити дефіцит сірки? Якщо у ваших рослин спостерігаються такі симптоми, це може означати дефіцит сірки. Листя стає жовтим або блідозеленим. Це перша ознака, що рослина не може синтезувати достатньо хлорофілу. Часник дає дрібні зубки, які повільно дозрівають, а їхня кількість зменшується з року в рік, росте повільно, рослина виглядає ослабленою, її листя може мати нехарактерний жовтуватий відтінок по краях, частіше виникають грибкові інфекції, такі як борошниста роса або сіра гніль. Тож, якщо ви помічаєте ці ознаки, це вказує на нестачу сірки і її потрібно вносити в ґрунт. Як правильно вносити гранульовану сірку? Дивіться на екран уважно, щоб побачити деталі норм внесення, способи внесення. Розсипати на поверхні ґрунту перед посадкою, це допоможе коригувати кислотність. Закопати в ґрунт для рівномірного і повільного розчинення. Розчинити у воді для поливу, якщо потрібно швидко отримати ефект. Вносити можна весною і восени. Весною перед посадкою для підготовки ґрунту, а восени після збору урожаю для підготовки ґрунту на наступний сезон. Але зауважте, якщо у вас піщаний ґрунт, краще вносити весною. Як сірка допомагає захистити рослини? Сірка – це природний фунгіцид, який пригнічує розвиток грибків, зокрема борошнистої роси, сірої гнілі, що часто супроводжують часник і цибулю, захищає від шкідників, таких як попелиці, павутинні кліщі, які можуть завдати шкоди рослинам, покращує здоров'я кореневої системи, роблячи її сильнішою і стійкішою до стресів. Корисна порада. Якщо у вас піщаний ґрунт, сірка вимивається швидше, тому внесення слід повторювати кожні шість-дванадцять місяців. Щоб ваша цибуля була великою, а часник ароматним і смачним, не забувайте про гранульовану сірку. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви сірку для своїх рослин і які результати. Не забудьте підписатися, щоб отримати ще більше корисних порад.